Коли ви дивитеся на безмежність Всесвіту, на планети, зірки, галактики і все, що там є, одне фундаментальне питання кричить і вимагає пояснення: чому є щось, а не нічого? Проблема стає ще гіршою, коли ви розглядаєте закони фізики, що керують нашим Всесвітом, які, здається, є повністю симетричними між матерією та антиматерією. Проте, коли ми дивимося на те, що є там, ми виявляємо, що всі зірки та галактики, які ми бачимо, складаються переважно з матерії, з майже відсутньою антиматерією. Очевидно, що ми існуємо, як і зірки та галактики, які ми бачимо. Отже, які складні сили призвели до асиметрії, що породила світ, яким ми його сприймаємо? Які глибокі механізми розгорнулися, щоб змінити баланс і подарувати нам цей всесвіт, наповнений галактиками, зірками та загадкою нашого власного існування? І як це сталося, отже? Як був створений цей неймовірно величезний всесвіт? Протягом століть вчені вважали, що всесвіт завжди існував у суттєво незмінній формі, працюючи як годинниковий механізм завдяки законам фізики. Але бельгійський священик і вчений на ім'я Жорж Жозеф висунув іншу ідею. У тисяча дев'ятсот двадцять сьомому році він запропонував, що Всесвіт почався як великий, вагітний і первісний атом, який вибухнув і розіслав менші атоми, які ми бачимо сьогодні. Його ідея залишилася майже непоміченою, але в тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятому році астроном Едвін Габбл виявив, що Всесвіт не є статичним, а насправді розширюється. Якщо це так, деякі вчені міркували, що якщо перемотати життя Всесвіту назад, він повинен був існувати як крихітна, щільна точка в певний момент. Відомий астроном Фред Гойл саркастично назвав цю концепцію теорією Великого вибуху, фразою, яку її прихильники пізніше прийняли. Незважаючи на скептиків, вчені Ральф Альфер, Джордж Гамов і Роберт Герман передбачили, що якщо був великий вибух, то слабке післясвітіння повинно залишатися десь у Всесвіті. І ми, в теорії, повинні бути здатні його виявити. Для цього знадобиться один з найбільших випадків удачі в науці. У середині тисяча дев'ятсот шістдесятих років астрономи Арно Пензіас і Роберт Вілсон потребували допомоги в налаштуванні на мікрохвильові сигнали, що передавалися з Чумацького шляху. Їхня радіоантена постійно вловлювала слабке шипіння радіошуму. Перебудова антени не могла позбутися шуму. Це тому, що шипіння, яке вони так старанно намагалися усунути, було відлунням Великого вибуху, або, як його називають, космічним мікрохвильовим фоном. Якщо теорія Великого вибуху є правдивою, як вона призвела до появи всіх планет, зірок і галактик, які ми можемо бачити сьогодні?
Завдяки ряду розрахунків, спостереженням з телескопів на Землі та зондів у космосі, наше найкраще пояснення таке. Близько тринадцять цілих вісім десятих мільярдів років тому вся матерія у Всесвіті виникла з однієї крихітної точки, або сингулярності, внаслідок потужного вибуху. Це розширювалося з вражаюче високою швидкістю і температурою, подвоюючи свій розмір кожні десять у мінус тридцять чотири секунди, створюючи простір, оскільки воно швидко надувалося. Гравітація та всі інші сили сформувалися за крихітну частку секунди. Енергія перетворилася на частинки матерії та антиматерії, які в основному знищували одна одну. Але, на щастя для нас, деяка матерія вижила. Протони і нейтрони почали формуватися протягом першої секунди. Протягом кількох хвилин ці протони і нейтрони могли зливатися і утворювати ядра водню і гелію. Через триста тисяч років митці ядра нарешті могли захоплювати електрони, щоб утворити атоми, заповнюючи Всесвіт хмарами газу, водню і гелію. Приблизно через триста вісімдесят тисяч років залишилася ванна з фотонів, космічне мікрохвильове фонове випромінювання, яке випадково виявили Пензіас і Вілсон. У цьому були крихітні хвилі матерії, які були розтягнуті до величезних розмірів під час інфляції, і, в свою чергу, вони стали насінням для галактик і галактичних скупчень, які ми бачимо сьогодні. Сьогодні, коли ми дивимося на Всесвіт, весь набір спостережень, які ми зібрали, навіть з урахуванням відомих невизначеностей, вказує на надзвичайно послідовну картину. Наш Всесвіт складається з матерії, підкоряється тим самим законам фізики всюди і в усі часи. Він керується загальною теорією відносності. Він розширюється, охолоджується і притягується, і домінує в ньому темна енергія і темна матерія, а звичайна матерія, нейтрино і випромінювання складають решту. Сьогодні він наповнений галактиками, зірками, планетами, важкими елементами і розумним та технологічно розвиненим життям, принаймні в одному місці. Ці структури не завжди існували, а виникли в результаті космічної еволюції. У видатному науковому стрибку вчені двадцятого століття змогли відтворити хронологію того, як наш Всесвіт перейшов від переважно однорідного стану, позбавленого складних структур і складеного виключно з водню та гелію, до багатого на структури Всесвіту, який ми спостерігаємо сьогодні. Якщо ми почнемо з сьогодення, ми можемо крок за кроком повертатися в часі і запитати, звідки походить будь-яка окрема структура або компонент цієї структури. На кожну відповідь, яку ми отримуємо, ми можемо запитати: добре, але звідки це взялося і як це виникло? Повертаючись назад, поки не будемо змушені відповісти, ми не знаємо, принаймні поки що. Тоді, нарешті, ми можемо задуматися над тим, що маємо, і запитати, як це виникло, і чи є спосіб, яким це могло виникнути з нічого.
Спочатку. Життя, яке ми маємо сьогодні, походить від крихітних частинок, що складають усе навколо нас. Ці частинки схожі на будівельні блоки, і вони з'єднуються разом, утворюючи складні молекули, які є інгредієнтами для життя. Ці будівельні блоки складаються з ще менших частин, які називаються атомами. Атоми схожі на базові елементи, які складають усе у Всесвіті. Але ці атоми не просто з'явилися, коли Всесвіт почав існувати. Вони потребували тривалого процесу для формування. Цей процес включав народження зірок, їхнє життя, а потім смерть. Коли зірки вмирають, вони створюють нові матеріали через потужні реакції. Ці матеріали потім використовуються для створення нових зірок, і цикл продовжується. Цей цикл необхідний для існування таких речей, як планети та складна хімія. Для того, щоб у Всесвіті були зірки та галактики, як ми бачимо сьогодні, повинні були відбутися кілька важливих речей. Гравітація повинна була зібрати менші групи зірок і галактик разом, щоб утворити більші. Це вимагало наявності певної маси на початку, яка збирала більше маси завдяки гравітації. Щоб запобігти втраті матерії в космос під час формування зірок, на ранніх стадіях повинна була бути присутня так звана темна матерія. Потрібен був правильний баланс різних типів матерії та випромінювання, щоб створити такі речі, як світіння, що залишилося від Великого вибуху, і основні елементи. Для створення галактик та інших структур повинні були бути незначні варіації в щільності матерії, і ці варіації зростали з часом завдяки гравітації. Початкові нерівності в щільності, разом зі створенням темної матерії та звичайної матерії, були необхідні для створення всього, що ми бачимо. Тож, коли ми думаємо про те, чи міг Всесвіт виникнути з нічого, це ті важливі речі, які ми ще не повністю розуміємо. Фізика зазвичай розглядає матерію та антиматерію однаково, тобто реакції створюють або знищують обидві в однакових кількостях. На початку Всесвіту матерія та антиматерія могли бути створені у величезних кількостях через його екстремальну температуру та щільність, але якимось чином у Всесвіті виявилося більше матерії, ніж антиматерії. Хоча вони мали б бути рівними. Існують різні способи, як це могло статися, хоча ми не впевнені, який саме відбувся. Усі ці способи включають три основні речі: особливі умови, де речі не збалансовані, що відбувається, коли Всесвіт розширюється і охолоджується, процеси, які порушують звичайні правила і дозволяють взаємодії, що створюють більше матерії, ніж антиматерії. Стандартна модель фізики дозволяє це через так звані сфалеронні взаємодії. Спосіб створити достатню кількість певного типу порушення, яке допомагає створити більше матерії, ніж а, антиматерії. Стандартна модель включає ці ідеї, але вони самі по собі недостатні. Якщо ви уявите Всесвіт з рівною кількістю матерії та антиматерії як Всесвіт з нічим, то здається, що наш Всесвіт дійсно створив щось з нічого, хоча ми не зовсім впевнені, як це сталося. Так само існують різні способи створення темної матерії.
Ми визначили через багато тестувань і досліджень, що темна матерія не може складатися з частинок, знайдених у стандартній моделі фізики. Щоб не було темною матерією, це вимагає нової фізики, яка виходить за межі того, що ми наразі знаємо. Існують різні можливості того, як вона могла утворитися, наприклад, бути створеною під час ранньої гарячої фази Всесвіту, і потім не зникнути повністю, тому залишилася стабільною, утворитися під час фазового переходу, коли Всесвіт розширювався і охолоджувався, де великі частинки з'являються нізвідки, існувати як інший тип нейтрино, який міг би змішуватися зі звичайними нейтрино або бути важчим видом поряд із звичайними, виникнути виключно через гравітацію, створюючи надзвичайно важку частинку. Чому ми маємо темну матерію сьогодні, коли решта Всесвіту, здається, функціонувала нормально без неї на ранніх стадіях? Має бути спосіб створити цю річ, ба, коли вона раніше не існувала. Однак усі ці можливості потребують енергії. Отже, питання в тому, звідки взялася вся ця енергія? Можливо, згідно з космічною інфляцією, нашою провідною теорією походження Всесвіту до Великого Вибуху, вона дійсно з'явилася з нічого. Коли ми уявляємо самий початок гарячого Великого Вибуху, ми думаємо про щось надзвичайно гаряче, переповнене і сповнене енергії. Тепер, коли ми замислюємося, як це все сталося, є два способи думати про це. По-перше, ми можемо просто сказати, що Всесвіт народився таким чином. Це означає, що початкові умови були встановлені так, і у нас немає подальшого пояснення. У світі теоретичної фізики ми називаємо цей підхід здачею. Альтернативно, ми можемо зробити те, що теоретичні фізики люблять робити. Придумати теорію, щоб пояснити ці початкові умови. Ми працюємо над тим, щоб робити прогнози, які відрізняються від того, що говорить поточна прийнята теорія, а потім перевіряємо ці прогнози. Входить космічна інфляція, яка виникла з цього другого підходу, а та і змінила наше бачення народження Всесвіту. Замість того, щоб уявляти гарячий і щільний початок як нескінченно маленьку, нескінченно гарячу точку, інфляція пропонує, що до гарячого великого вибуху існувала фаза, коли сам простір мав надзвичайно високу енергетичну щільність. Це спричинило надзвичайно швидке розширення Всесвіту під час інфляції. Коли інфляція закінчилася, ця енергія перетворилася на матерію, антиматерію та випромінювання, створюючи те, що ми визнаємо як наслідки гарячого великого вибуху. Більш детально, ця інфляція не тільки створює Всесвіт з однаковою температурою всюди і плоским виглядом, але й передбачає специфічні види варіацій у щільності. Коли ми спостерігали ці варіації, вони відповідали тому, що передбачала інфляція. З майже порожнього простору, хоча це простір, наповнений енергією, природний процес створив весь Всесвіт, який ми можемо бачити сьогодні, повний структур.
Це велика ідея про те, як ми могли отримати Всесвіт з, здавалося б, нічого, хоча не всі вважають це повністю задовільним. Для багатьох людей важко уявити Всесвіт без простору, часу і законів фізики. Ми можемо уявити місце поза простором, момент поза часом або умови, які не обмежені фізичною реальністю. Ці думки мають сенс, якщо ми розглядаємо ці аспекти як речі, які потрібно усунути, щоб досягти справжнього стану нічого, принаймні з філософської точки зору. Однак існує різниця між філософським нічим і більш науковим поглядом на ніщо. Існує чотири наукові способи визначити ніщо, кожен з яких є дійсним у своєму контексті. Час, коли щось не існувало, порожній простір, простір час у своєму найпорожнішому стані з найнижчою можливою енергією. Те, що залишається, коли ви видаляєте весь Всесвіт і його керівні закони. Якщо ми використовуємо перші два визначення, ми можемо сказати, що почали з нічого і створили Всесвіт. Але якщо ми розглянемо третє визначення, це не так очевидно. На жаль, нам бракує достатньо знань, щоб сказати щось про четверте визначення. Без наукової теорії, яка описує те, що існує за межами Всесвіту, і закони, які там діють, ідея справжнього ніщо не має чіткого фізичного визначення. У контексті фізики неможливо зрозуміти ідею абсолютного ніщо, що означає бути поза простором і часом, і як простір і час можуть розумно, передбачувано виникати з стану небуття. Як простір-час може виникати в певному місці або в певний час, коли без нього немає визначення місця або часу? Звідки виникають правила, що керують квантами, полями та частинками? Ця лінія мислення навіть припускає, що простір, час і закони фізики самі по собі не були вічними, хоча насправді вони можуть бути такими. Будь-які теореми або докази протилежного спираються на припущення, чия дійсність не є надійно встановленою за умов, у яких ми б намагалися їх застосувати. Якщо ви приймаєте фізичне визначення нічого, то так, Всесвіт, як ми його знаємо, дійсно, здається, виник з нічого. Але якщо ви залишаєте фізичні обмеження позаду, то вся впевненість щодо наших кінцевих космічних витоків зникає. Багато вчених припускають, що Всесвіт міг виникнути з нічого, ідея, що має коріння в квантовій теорії. Це поняття базується на концепції, що квантові флуктуації можуть викликати спонтанне створення Всесвіту з нічого. Однак ця ідея не мала твердого підґрунтя через відсутність математичних доказів. І тут з'являється Донгшан. Він і його команда з Уханського інституту фізики та математики зробили значний внесок, запропонувавши перший математичний доказ да, того, що Великий вибух дійсно і міг бути результатом квантових флуктуацій.
Центральними для цього прориву є рівняння Вілера-Девітта та принцип невизначеності Гейзенберга. Рівняння Вілера-Девітта є значним кроком у пошуках теорії, що охоплює все. У тисяча дев'ятсот шістдесятих роках Джон Вілер і Брайс Девітт створили математичну основу, яка поєднує квантову механіку та загальну теорію відносності. Це рівняння сприяє нашому розумінню квантової гравітації, що є ключовим викликом у злитті гравітації та квантової механіки. Однак головним недоліком цього рівняння є те, що воно не враховує час, тому це не є повним об'єднанням, але це найкраще, що ми маємо на даний момент. З іншого боку, принцип невизначеності Гейзенберга є більш широко визнаним. У простих термінах цей принцип стверджує, що ви не можете точно знати і положення, і імпульс маленької частинки одночасно. Інакше ви порушите деякі важливі закони фізики. З цього принципу ми усвідомлюємо, що порожній простір насправді не є порожнім. У вакуумі частинки можуть короткочасно з'являтися і зникати через випадкові квантові флуктуації. Ця концепція також пов'язана з ідеєю хибного вакууму. Отже, як усе це допомагає нам? Дуншань пояснив це так. Ми показали, що як тільки утворюється маленька бульбашка істинного вакууму, вона має потенціал швидко розширюватися. Команда Y P M описує ці бульбашки істинного вакууму як ідеально круглі сфери. Вони використовують ці знання, щоб визначити, як швидко може зростати радіус сфери. Вони продовжують аналізувати бульбашку в трьох можливих геометріях простору часу – відкритій, закритій або плоскій. Цікаво, що вони виявили, що розширення бульбашки призвело б до великого вибуху. Це нове рівняння надає захоплюючі уявлення про Всесвіт. Теорія пропонує, що темна енергія, сила, яка спричиняє розширення Всесвіту, може бути пов'язана з концепцією, що називається квантовим потенціалом. Квантовий потенціал є компонентом теорії пілотної хвилі, менш відомої інтерпретації квантової механіки, яка пропонує альтернативу або доповнення до нашого поточного розуміння квантової теорії. Теорія пілотної хвилі узгоджується з існуючими квантовими передбаченнями, вирішує парадокси, такі як кіт Шредінгера, і вводить ідею квантового потенціалу. Одним з недоліків теорії пілотної хвилі була її нездатність робити чіткі передбачення. Усі її передбачення або ідентичні загальноприйнятій квантовій теорії, або не підлягають перевірці. Саме тут на сцену виходить новий висновок від Y P M. З квантовим потенціалом як ключовим елементом цього нового рівняння вчені можуть знову звернутися до теорії пілотної хвилі. Ця нова перспектива може потенційно просунути наше розуміння Всесвіту, надаючи унікальні уявлення, які виходять за межі того, що пропонує традиційна квантова теорія.
Уявіть собі сценарій, де наш Всесвіт не народився з традиційного великого вибуху, а з колосального зіткнення між двома гігантськими невидимими об'єктами у вищому вимірному просторі. Це є сутність теорії екпіротичного Всесвіту. У цій теорії наш Всесвіт не просто знайомі три виміри простору і один часу. Натомість, це чотиривимірна брана, яка існує у вищому вимірному просторі. Уявіть цю брану як своєрідний космічний аркуш, що плаває у більшій реальності, яку ми не можемо безпосередньо сприймати. Назва екпіротичний походить з давньогрецької, що стосується вогняної катастрофічної події. Так само, як зіткнення двох транспортних засобів може створити величезний викид енергії, зіткнення двох бран у вищому вимірному просторі генерує сплеск енергії та матерії, що дає початок нашому Всесвіту. Це зіткнення схоже на іскру, яка запалює розширення та еволюцію всього, що ми бачимо навколо нас. Ця теорія пропонує захопливу альтернативу популярній інфляційній моделі народження Всесвіту. Інфляційна теорія припускає, що Всесвіт пройшов через фазу швидкого розширення, викликану загадковим полем. Але в екпіротичному сценарії це не просто розширення, це результат динамічної взаємодії між цими вищими вимірними бранами. Ця концепція не лише змінює наше уявлення про початок Всесвіту, але й вводить ідею циклічних моделей. Теорія екпіротичного Всесвіту пропонує, що це зіткнення не є одноразовою подією. Натомість, вона припускає, що наш Всесвіт може бути лише одним циклом у безперервній серії зіткнень і розширень. Причому кожен цикл потенційно веде до народження нового Всесвіту. Можливо, Всесвіт є результатом колосального космічного експерименту, проведеного розвиненою цивілізацією у вищому вимірі. Вони створили наш Всесвіт як симуляцію для вивчення виникнення життя, матерії, мошам та фундаментальних сил. Можливо, Всесвіт є захоплюючою проекцією, що виходить з вищого виміру. Концепція, яка змушує нас задуматися над глибокою ідеєю, що наша реальність є лише голографічним відображенням надзвичайно складного і багатогранного існування. Можливо, Всесвіт є самосвідомою сутністю, космічною свідомістю, яка виникла, щоб пережити існування у всіх його численних формах. Ця свідомість Всесвіту еволюціонує через галактики, зірки та живі істоти, накопичуючи знання та розуміння на своєму шляху як універсальна подорож самопізнання. Можливо, простір подібний до Фенікса в вічному циклі життя і смерті. Можливо, час повторюється в нескінченному повторенні Всесвіту за Всесвітом. Або, можливо, це єдиний Всесвіт з маленьким гарячим початком і холодним темним фіналом. Поки не настане день, коли ми відкриємо, як витягти більше інформації з Всесвіту, ніж зараз здається можливим, у нас немає вибору, окрім як зіткнутися з нашою невіглаством.
Великий вибух все ще відбувся дуже давно, але це не був початок, яким ми колись вважали його. Уявіть, якби ми повернулися до моменту, коли наша сонячна система тільки-но сформувалася, і переграли цей момент мільярд разів. Дуже малоймовірно, що люди з'явилися б хоча б раз у цих сценаріях. Але якщо ми поглянемо назад на ранні стадії гарячого великого вибуху, Всесвіт, наповнений зірками, галактиками, планетами, як Земля, і безліччю можливостей для виникнення життя, стає майже певним. Це тому, що правила і основні складові Всесвіту залишаються незмінними. Всесвіт, народжений з певними матеріалами, створить специфічні елементи. Той, що має нерівномірність у щільності, створить перші зірки. Наявність темної матерії призведе до зірок з важкими компонентами. Коли з'являється друге покоління зірок, це призводить до утворення планет як Земля і зірок як наше Сонце. І коли у вас є планети, подібні до Землі, з'являється можливість для життя процвітати протягом дуже довгого часу. Решта може бути під впливом випадковості, але саме це дозволило нам з'явитися. Тепер це наша відповідальність – максимально використати це. І на цьому все для цього відео. Дякую за перегляд і обов'язково подивіться моє відео про космічну інфляцію. І я побачу вас там.